Вашій увазі представляємо бронзову статуетку на граніті «Волонтер» від Vizuri. Волонтерський рух в Україні постійно набирає обертів та викликає захоплення у людей зі всього світу. Це справді унікальне явище, здатне об'єднати суспільство у складний період. Українські майстри, натхнені незламністю та надзвичайними можливостями волонтерів, створили тематичну статуетку. Бронзова скульптура висотою в 16 см поміщена на гранітний п'єдестал квадратної форми для утримання на поверхні. Статуетка демонструє рукостискання, прикрашене елементами вишиванки, гербом України та знаком долоні. Авторська статуетка від Vizuri – це чудовий подарунок для волонтера, що дозволить виявити увагу до його діяльності. Декоративний виріб стане прикрасою інтер'єра і згадкою про вас майбутньому власнику.